Пропозиції від понад сорока місцевих та релокованих підприємств можна було почути під час традиційного ярмарку вакансій, що зібрав цього разу в Ужгороді зо тисячу учасників. На Закарпатті активно працюють над тим, аби в краї готували саме тих фахівців, яких потребують підприємства. Останнім часом у зв'язку з подіями в країні економіка краю зазнала суттєвих змін, отож заклади освіти повинні рухатися в синергії з потребами, які є. Синхронізувати цей процес була покликана й дискусійна панель, якою розпочався ярмарок вакансій.
Тема сьогоднішньої дискусії панельної, ну, відверто кажемо, ми її розуміли, проблематику даного питання, напевно, вже рік-два тому чітко розуміли, що той, та кількість фахівців і той саме фах фахівців, які є сьогодні, які були в Закарпатській області і ще є на сьогоднішній день, і ті вакансії, які сьогодні формуються і будуть формуватися в найближчий період на території області, потрібно коригувати. Це буквально, ну, напевно, вже останній рік ми цим активно займаємося, активно спілкуємося з нашими роботодавцями, активно спілкуємося з, на, з нашими закладами вищої освіти, професійно-технічної освіти.
Із поміж співорганізаторів заходу і обласний центр зайнятості.
Такі ярмарки вакансій служба зайнятості як основний організатор організовувала вже двадцять років. Тому майже кожний рік, три роки тому ініціативу взяла на себе обласна адміністрація військова. З того часу ці ярмарки мають більш високий, широкий такий спектр і більше учасників маємо можливість залучити. Так же само цей ярмарок вакансій, який проходив сьогодні, на цей ярмарок залучено за нашою, в тому числі, допомогою більше як сорок роботодавців. Це є роботодавці як Закарпатської області, так і релоковані роботодавці, так і є присутні роботодавці з інших областей.
Петро Фолтин також зауважив, нині найбільша потреба, як і в останні роки, у робітничих професіях.
Якщо в цифрах дивитися, тоді найбільше швачок просять, водіїв автотранспортних засобів, верстатників деревообробних верстатів, працівників сфери обслуговування, працівників торгівлі. Воно не змінилося. Що позитивно, то що незалежно від таких нелегких часів роботодавці все ж знаходять можливість підвищувати заробітну плату, надавати своїм працівникам непоганий соціальний пакет, ведуть, скажімо так, соціально відповідальний бізнес. І Тим працівникам, яких вони беруть на роботу, вони будуть, можуть бути впевнені у тому, що це все легально і їхнє майбутнє, скажімо так, забезпечено.
Ярмарок вакансій має й постійних учасників, і в них чітке розуміння необхідності такого заходу.
В першу чергу на сьогоднішній день захід, заклад має сучасним бути професійно-технічної освіти, має підлаштовуватися під вимоги ринку праці, але це є е, така симбіоз влади, бізнесу і профтеху. Ну і, звісно, повний загальної середньої освіти. Не бізнес має йти до нас, а ми до бізнесу маємо йти і маємо адаптовуватися повністю під їх потреби.
Водночас роботодавці активно співпрацюють з університетами, профтехнічними закладами, шукають працівників через центри зайнятості, інформаційну кампанію тощо.
Ми, компанія, група компанії «Толк», активно розвиваємося в напрямку діджиталізації та клієнтського сервісу. Тому ми активно залучаємося до цих заходів в пошуках, скажімо так, тих ізюмінок, талантів, які можна розкрити, які можуть дати поштовх нашій компанії ще більш стрімко розвиватися. Потребують нам ай ті-фахівці, також клієнтський сервіс, це оператори контакт-центри, це контроль якості обслуговування клієнтів. Порядка п'яти чоловік нам потрібно.
На ярмарку вакансій було багато різних активностей. Майстер-класи від вищих навчальних закладів та професійно-технічних училищ, тренінг «Монетизація талантів», а також студенти Української академії лідерства провели соціальну рольову гру «Державотворення».
Ми проводимо багато заходів громадських, ми долучені до суспільного життя міста. А сьогодні ми долучились до організації ярмарки вакансій. Ми проводимо зараз гру державотворення, яка створена для того, щоб молодь навчилася приймати закони. Вона така трошки в ігровій, жартівливій формі, проте все одно долучена до процесу знаходження цього консенсусу, домовленостей, створена для того, щоб люди мали простір нетворкінгу, також про соціальні групи, які існують в нашій державі, і про те, що деякі з них, на жаль, там або на щастя мають е, якісь привілеї, якісь не мають, про те, про кого потрібно дбати, про кого ні. Все це так комплексно подано в цій грі,
Суть гри у вимірюванні добробуту країни.
щоб загальний показник середній був високий. Тобто, якщо одні групи тянуть більше, а інші, наприклад, військовослужбовці або ветерани мають менше балів, то тоді країна тягнеться вниз. В принципі, як і в реальному житті, що в нашій країні також прослідковується.
От, і тому тут важливо, щоб і ті люди, які грають, які залучені, додумались до того, що потрібно працювати не на свою групу, а на благо загальної держави. Бо, власне, на карточках законів можна набрати бали собі, а можна набрати тим, в кого їх є менше. От, і тому суть вимірюється в загальному балі країни, в загальному добробуті, рівні добробуту.
Загалом ярмарок вакансій не лише про можливості працевлаштування, а й про варіанти грантів, мікрогрантів для малого та середнього бізнесу, зокрема учасникам бойових дій, особам з інвалідністю, про інші компенсаційні програми для роботодавців за працевлаштування різних категорій населення тощо. А в масштабнішому розумінні і про прагнення краю до інновацій, розвитку, підтримки професійного зростання.